Друзі, привіт всім! Ми сьогодні хочемо для вас зняти відео, що ми робимо з нашим розмарином взимку. Дивіться, у нас сьогодні тринадцяте люте, двадцять третій рік. І ми зробимо коротеньке відео, знімемо, в якому стані наш розмаринчик, як він перезимував, що потрібно для нього робити зимою, тому що це дуже важливо. Багато у кого зимою, іменно взимку, пропадають розмарини. Хто не знає, як мене звати, мене звати Анатолій, дружина Анна знімає зараз. Ви на каналі Тропічний Сад. Всім підписникам привіт, хто постійно дивиться, хто перший раз, можливо, ви не знаєте, це наша тепличка така, тепличка Термос. І в даному випадку мова сьогодні про розмаринчик. Дивіться, що ми зараз робимо з нашим розмарином в такий, от іменно в цей час по догляду. На даному етапі ми просто-напросто беремо і наш розмарин зрізаємо. Я зараз покажу, що ми будемо з ним робити, як ми його обрізаємо і чому це потрібно. Але хочу сказати деякі нюанси по, на рахунок, на рахунок е, зимовки розмарину. Якщо у вас розмаринчик вдома, ви маєте такий гарний кущик, дивіться, о, да, от у нас півлітровий горщик. Бачите, яка гарна коренева вже. Е, бажано його пересадити. Е, якщо ви вдома у себе його вирощуєте, то в принципі там літровий горщик, двохлітровий, це буде достатньо. Абсолютно, не більше. Я б навіть рекомендував вам зразу посадити його там в літровий, максимум, ну, півтора-два літри. Чому? Тому що, як правило, як правило, взимку е, дуже короткий світовий день і майже ніколи немає сонця. Розмарин – це теплолюбива рослина, так, і, е, звичайно, він не любить переливів. Особливо це е, стосується взимку. І взимку, взимку, як правило, люди, ну, часто його поливають, і з-за цього йде застой вологи в горщику, особливо внизу. Наприклад, ви поставили там в будинку чи в квартирі, і вроді як зверху підсохло, так? А внизу, отут, внизу, постійний застій вологи йде. І з-за цього коренева система замокає, і вона просто-напросто рослина гине. Чому так? Тому що а, не витягує сама рослина в зимовий час оцю вологу. Так? Короткий день, я вже говорив, короткий день. Він майже в такому якби стані спокою, в нього росту нема, відповідно, він потім і, ну, не росте, да? І ну, мало-мало дуже бере вологи. Тому дуже велика помилка, коли зимою ви постійно його підливаєте. Цього не потрібно робити. Звичайно, що його по-любому потрібно поливати.
Чому? Тому що ну, це жива рослина. Але знову ж його не доводить до того стану, що там ви вже бачите, я маю на увазі засухи. Ви бачите, що рослина реально вже ну, опускає, засихає, скручується листя. Так також не доводьте. Тобто по мірі підсихання розмарин потрібно поливати. Гарно підсохло, гарно полили. Не потрібно там кожних там три-п'ять днів, наприклад, залежить від горщика, підливати, підливати, підливати. Так не робіть. Гарно полили, до, він гарно-гарно підсох, все. Потім взяли його і знову полили. Там, можливо, це раз в сім днів, можливо, раз в десять днів, можливо, навіть і більше. Залежить від ґрунту. Якщо в нас, наприклад, така піщана земля, я рекомендую все-таки більше піщану землю, тому що волога не так буде затримуватися, то, звичайно, волога виходить швидше. Якщо у вас чорнозем, чорнозем дуже тримає гарну вологу, він, звичайно, багатший різними мікроелементами, мінералами, але для розмарину, в принципі, не потрібна і чорнозем. Він любить бідну землю, для нього це нормально, він прекрасно, ось бачите, прекрасно почувається навіть в зимовий час. Навіть в зимовий час, ось дивіться, які він дав нам прирости, от, ну, дуже-дуже швидко. Буквально там місяць, мабуть, пройшло, з'явилось пару раз сонце, з'явилося трішки тепла, і розмарин дуже-дуже гарно дав такі от чудові прирости. Якщо у вас в розмарині отак от під потроху обсипається листя, дивіться, сухе, це нормальний процес, тому що старе якесь листя, воно відмирає, старе відмирає, і потім, дивіться, от знову він наростає, наростає, такі е, класні дає ось прирости. От, і з кожної пазухи оці де листочок буде знову е, йти нова гілочка, новий приріст. І це класно, це нормально, так що от. Не бійтесь свій розмаринчик підрізати. Ось дивіться, він у вас так підріс гарненько, і ви собі по мірі тому, якщо ви щось готуєте вдома, так, ви берете його і підрізаєте, підрізаєте. Я зараз покажу, як це ми робимо. Ось зараз ми вже, бачите, нарізаємо, у нас його достатньо. От. Я беру прямо так от всі, якщо у вас секатор, можна ножницями, і берете отак от його безпощадно і зрізаєте. От. Ну, звичайно, для готування це нормально. Дивіться, ось такий кущик у нас залишився. Дуже важливо, я рекомендую, якщо у вас, я зараз покажу, де є відросточки, от ви верхушку зрізали, так? І зараз він почне кидати у вас знову прирости молоді, підуть рости. Дуже важливо, ось такий нюанс, я зараз вам покажу, десь знайду такий, а, ось дивіться. Ось, наприклад, отакі молоденькі відростки, да, тоненькі, ну, десь недостатньо світла було. І ви тут зрізали, а це залишилось, бо жалко. Ні, краще і тут зрізати всі оці тоненькі, молоді, як десь, можливо, витягнулося, відростки. От, і е, Потім, потім його ну, не залишать, тому що він класний дасть приріст і рівномірно дасть приріст, і наросте гарний у вас кущик. Бо ви тут зріжете, а тут буде тоненьке таке рости, витягуватися. В принципі, це е, абсолютно не впливає на розвиток рослини, на її якісь там, ну не знаю, да, е, якості, але е, для естетичного виду буде краще, коли у вас буде одночасно наростати і формуватися гарно-гарно от кущик. Отак от ви обрізали. Давайте ще візьмемо один якийсь розмаринчик і обріжемо ще ось один такий. Ось, бачите, так от, прям гарно зрізаємо. От. І оцей також тоненький обрізаємо. Ось ці також обрізаємо всі тоненькі відростки. Тобто він потім, потім він просто одночасно, ой, бачите, також, одночасно почне давати прирости з усіх. А якщо ви залишите деякий, то тут піде вже тоненький, полізе одна така штучка. В принципі, нормально, якщо ви постійно готуєте, то це нормально. Можна залишати і все буде чудово. Ну, в принципі, я думаю, що коротеньке, коротеньке я рекомендації вам сказав. От, зима, догляд зимою. Не заливаємо, обов'язково не заливаємо його, да? От, якщо ви, наприклад, поставили його на підвіконні коло батареї, слідкуйте за цим, тому що гаряче повітря йде з-під низу, і він інколи пересихає, да? Вроді як підсихає швидко, але таке, ну, можливо, це буде такий обман, тому що внизу, внизу, як правило, е- залишається волога от тут. І вона, ви трішки підлили, волога залишилась. Ви підлили, волога залишилась. Росту нема, він приросту не дає, він в сонному стані взимку, і із-за цього просто напросто може загинути ваша рослина. Не робіть цих помилок. Використовуйте розмаринчик в себе вдома, вирощуйте. Дуже гарно, реально приготувати з нього м'ясо, рибу. От, так що, ну, в принципі, от такі от рекомендації. Що ще в нас там? Можна, до речі, давайте ми зараз покажемо ось у нас. Дивіться, росте ось в такому відрі десятилітровому. Ми його також, тільки що я його обрізав, він отакі були прирости великі-великі. Ось так от ми його обрізали. І це ж такий розмарин, який ви тільки що бачили, але ми його посадили ось таке десятилітрове відро, бачите? І він, ну, дуже-дуже гарно розрісся. Це буквально ми вже в осінь, от, ми його посадили.
Але він все одно встигне набрати масу і розрісся. Можна в такому відрі, можна потім його, він дуже великий у вас буде, да? Можна його потім весною винести на вулицю, прикопатися відро, він у вас розростеться, якщо у вас приватний будинок є, де його поставити. А можна в великому там горщику, кашпо якомусь красивому поставити, у вас буде величезний, красивезний куст, який набере масу, який буде давати колосальні прирости. От. І я ж говорю, повторюся, з поливами. Бачите, у нас вон суха, суха така піщана земля, вона суха. Ми його, ну, рідко поливаємо. Ну, от, хоч це і теплиця, і тут тепло в нас, але все одно взимку, все одно ми дуже обережно з поливами. В принципі, я думаю, що коротенько ми порекомендували свого досвіду, так що вирощуйте розмаринчик. До речі, до речі, кому потрібний розмаринчик? Кому потрібний розмаринчик, бачите, він є, він зараз, ну, буде активно ще рости, ми зараз його обріжемо. От, кому потрібно, можете заказувати гарні розмарини. От, ми просто не пересаджуємо великі горщики, тому що проблема з відправкою. От і все. Причина проста. Ми посадили б його в літровий, двохлітровий, але великий об'єм. Звичайно, це вага, звичайно, це упаковка, звичайно, це ціна. Тому, якби, ми цього не робимо, йому достатньо, він гарно розростається, зараз піде дуже активно рости. От, розмаринчики в наявності є, будуть контакти, так що пишіть. До речі, хто не підписався, підписуйтесь на канал. От, будемо розповідати дуже багато різних, про різні рослини. А, там тюльпашки ми, бачите, вже в нас тринадцяте лютого, у нас тюльпашки заквітли. От, це наш експеримент, ми перший раз для себе чисто взяли, щоб е, ну, спробувати, як тюльпани, які тюльпани. Це не голландські, це звичайні якісь тюльпани, ми знайшли там знайомої, взяли їх, от, і реально, реально, от бачите, який, я вважаю, непоганий результат. Просто в такому ящичку у нас виросли і вже от, е, починають квітнути наші тюльпани. Все, друзі. Дякую за вашу підписку, за ваші коменти. Е, давайте ми будемо вирощувати, ми будемо з вами ділитися, як ми вирощуємо. Банани у нас є, лимони у нас є, маракуя у нас є, папая, гуава, ну багато таких цікавих рослин, які можна вирощувати. І ми, інжири, до речі, є також. Ну багато, багато. Я не хочу в цьому відео е- ну, багато інформації давати другої, але щось є. Заходьте на канал, підписуйтесь, там є багато інформації. Наприклад, маракуя на вулиці росте, не замерзає, ви можете їсти свої плоди, супер, без проблем. Інжир також. Ми про це ділимося, як добитись цього результату, як виростити, як це все за ним догляд, зовсім, в принципі, нічого складного нема абсолютно. Ви якщо взяли в нас щось, ви розумієте, що у вас буде реальна підтримка. Ви відкрили відео, подивилися і будете знати, що з ним робити. Все, друзі, пока, підписуємося, все буде чудово.